Всім привіт! З вами Пончик в Законі. Сьогодні готуємо кекси, які буду їсти не тільки я, а й мій чоловік, який дуже їх полюбляє. Ці кекси готуються настільки швидко і просто, що ви захочете готувати їх буквально кожного дня і забудете про тарифи на комунальні послуги. Погнали! Потрібні інгредієнти: 2 яйця, трошки солі, 150 г цукру, цукор ванільний, 80 мл олії, 180 мл молока, борошно 270 г, 1 чайна ложка розпушувача, родзинки за смаком. Одразу беріть подвійну порцію, бо кексів буде замало. Отже, беремо ємність, додаємо 2 яйця, додаємо трішки солі, всипаємо 150 г цукру, перемішуємо вінчиком. Ці кекси настільки просто готуються, що міксер нам навіть не знадобиться. Всипаємо ванільний цукор, вливаємо 80 мл олії, 180 мл молока, перемішуємо, додаємо борошно разом з розпушувачем, його у нас 270 грам. Всипаємо родзинки, які попередньо промиті та просушені паперовим рушником. Відкладаємо наше тісто. Беремо форму. У мене форма з вуглецевої сталі. Ви можете використовувати будь-яку, з якою вам зручно працювати. Я беру додатково паперові отакі формочки. Мені подобається, з ними легко, просто зручно. Викладаємо тісто. Цієї кількості вистачає рівно на 12 кексів. Ставимо в попередньо розігріту духовку. Температура 185 градусів, 50 хвилин і кекси готові. Погодьтесь, ці кекси приготувати набагато швидше і простіше, ніж збігати до супермаркету за порцією пальмової олії. Смачного!